Вітаю! З вами програма «Автопатруль». Сьогодні у випуску ви побачите. На Луганщині власник АЗС накрав газу на 3 мільйони гривень. Одеські правоохоронці затримали родину крадіїв. Найбільш резонансні аварії, що сталися на українських автошляхах. Потрапити за грати за хуліганство ризикує студент-п'ятикурсник з іноземним громадянством одного з полтавських вишів. В Одесі злодії крали гроші з банківських карток. Швидке і занадто швидке пересування за будь-яких умов не можна вважати ознакою майстерності водія. Це виглядає просто як хуліганство на дорозі, і за нього дуже часто доводиться розплачуватися дорогою ціною. Причому в деяких випадках не лише тому, хто відчайдушно тисне на педаль газу. Наскільки дорогою виявилася поїздка водія цього легковика, стане відомо згодом. Поки що можна попередньо сказати, що цей БМВ рухався парковою дорогою в напрямку Оскольдової могили. Напевно, в якийсь момент водій пішов на обгін Хюндая, що рухався попереду, але втратив керування і зачепив малолітражку. Потім була кучугура снігу, електроопора і повернення назад на дорогу, але ось у такому вигляді. Не дивно, що після цього пересування водієві знадобилася медична допомога. І якби не паси безпеки, то травми керманича могли б бути значно серйознішими. Які б пояснення не давав цей водій, зрозуміло, що швидкість для таких умов була перевищена. Значно гірше закінчилася поїздка для водія ось цього «Мерседеса». І якби йшлося лише про матеріальні збитки, то ще було би півбіди. Але під час наїзду на електроопору загинула пасажирка іномарки. Ось що розповів свідок цієї пригоди.
Летел «Мерседес» с огромной скоростью. На повороте начало заносить, он начал притормаживать, его развернуло боком и кинуло в столб. Машину разорвало. Один остался живой точно, он ходил там.
У це важко повірити, але водій легковика після такого автохаракірі лишився неушкодженим і навіть відмовився від послуг медиків. Зауважимо, що ця пригода могла закінчитися значно гірше, адже попереду була автозаправка.
Полетели как запчасти от машины, мы просто начали убегать, потому что Возле пятой колонки мы собирали, выбрасывали запчасти от колес. Ну, нам повезло, что столб стоит перед заправкой. Так бы, да, был бы в заправке.
Дійсно, якби не ця електроопора, то позашляховик опинився б на АЗС, і тоді навіть важко уявити, чи могла би закінчитися ця поїздка. Для з'ясування обставин та причин пригоди призначено низку експертиз. Але до якого б висновку не дійшло слідство, водій «Мерседеса» вже покарав себе. І демонструючи це відео, ми ще раз хочемо наголосити, що зловживання швидкістю – це смертельно небезпечне заняття. Жага легкої наживи у всі часи приваблювала лиходіїв. Так на Луганщині борці з економічною злочинністю виявили факт розкрадання газу газозаправною станцією на суму понад 3 мільйони гривень. Оперативники отримали інформацію, що на одній з газозаправних станцій області займаються розкраданням газу з трубопроводу, що належить приватному акціонерному товариству. Злочинці діяли за доволі простою схемою.
В трубопровод была осуществлена врезка в обход счетчиков. Газ напрямую из трубы похищался, закачивался в этот резервуар. И с резервуара по распределительным газовым колонкам уже заправляли автотранспорт.
Таким чином паливо реалізовували на АЗС, а виручені кошти спритний господар автозаправки клав собі у кишеню.
На протяжении около года осуществлялось хищение газа в крупных размерах. Приблизительный ущерб составляет 3 миллиона гривен. Вот. Данный факт задокументирован, и 1.02 следственным подразделением открыто криминальное производство по части 5 статьи 185 УК Украины.
А це означає, що на комерційного директора автозаправної станції чекає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Хто правий, а хто винний? За версією працівника автозаправної станції, клієнт із ножем напав на нього. А за версією ж затриманого, він сам отримав лопату від заправника. Неписаний закон «покупець завжди правий» тієї ночі не спрацював на одній із заправних станцій Полтави. Коли о 2-й годині за північ, розповідає працівник АЗС, клієнт, випивши пиво, вирішив сісти за кермо, він зробив йому зауваження. Втім, пересторога заправника про керування автівкою у нетверезому стані викликала у молодика неадекватну реакцію.
Потом он развернулся, пошел в машину, взял нож и начал нам ну, угрожать. За нами бегать тут, это самое. Я пытался выбить его нож.
Но во время этого всего я нажимал тревожную кнопку.
За 3 хвилини, відреагувавши на тривожний сигнал, до автозаправної станції прибув озброєний наряд групи затримання Державної служби охорони. Втім, нападник вже встиг сісти в автівку і чкурнути. Але переховуватися йому судилося недовго.
Наряд, переслідуючи його по гарячим слідах, встановивши прикмети даної особи працівників АЗС, догнавши громадянина по вулиці Ківчанській, <clears throat> затримав його та на місце події викликав слідчо-оперативну групу Київської РВ. Дана особа була доставлена до Київського райвідділу.
Вже у відділку з'ясувалося, що нападником виявився 27-річний громадянин іноземної держави, студент п'ятого курсу одного з вищих навчальних закладів Полтави. За версією останнього, весь неприємний інцидент мав зовсім інший вигляд. Вночі разом із подружкою він подолав машину 45 кілометрів до Полтави, щоб придбати харчі та заправитися.
Мы приехали на машине с поршнем, чтобы купить курицу, гриль. Потом заехал в заправку, залил бензину, купил пиво. Выпил пиво.
І вже там працівник АЗС сам спровокував сутичку, уживаючи не тільки лайку, а й бійку.
Он подошел, говорит, криком начал. Я на улицу вышел, я нормально общался. Он начал кричать: «Ты есть дол, потому что ты пьяный, ты за рулем». Ну, он начал так кричать. И у нас пошло там конфликт чуть-чуть. И потом он взял лопату и ударил меня два раза лопатой, снег, который чистит. Как я защищался? Словами.
Хто ж, заправник чи клієнт правий, встановить суд. Втім, якщо вина іноземця підтвердиться, йому загрожує штраф у розмірі до 17 тисяч гривень або арешт строком на 6 місяців чи обмеження волі строком до 5 років. Не грає на користь затриманого і той встановлений міліціянтами факт, що чоловік взагалі не мав права керувати транспортним засобом, вирушивши у поїздку з чужим водійським посвідченням. Сучасні злодії все частіше крадуть гроші не з квартир та сейфів, а з банківських карток. За інформацією Нацбанку, за підсумками минулого року кількість шахрайств та махінацій з платіжними картками зросла на 47%, а сума викрадених коштів склала майже 11 мільйонів гривень. Як захистити свої гроші від кіберзлочинців? Дивіться у наступному сюжеті. Спустошити кредитку зловмисники можуть, навіть ніколи не тримавши її в руках. Для цього їм необхідна лише інформація з картки. Щоб її дізнатися, електронні крадії нерідко встановлюють на банкоматах так звані скімери. Це спеціальні накладки, які записують дані пластикових карток. Потім злодії виготовляють їхні дублікати, за допомогою яких знімають гроші. Саме таких умільців нещодавно вистежила Служба безпеки одного з одеських банків.
Получив информацию о том, что группа иностранных граждан пытается Снимать информацию с платежных карт и потенциально наносить ущерб клиентам одесских банков, мы предприняли меры для того, чтобы отследить и задокументировать их преступную деятельность.
Щоб зупинити зловмисників, співробітники фінустанови звернулися до правоохоронців. Міліціянти вистежили злодія, а банківська камера спостереження зафіксувала його незаконні дії. На відео добре видно, що молодик витягує з куртки скімер, закріплює його на панелі банкомату та налаштовує його для роботи.
Был задержан гражданин иностранного государства 1987 года рождения. На месте совершения преступления у вышеуказанного лица были изъяты самодельные устройства для считывания информации с платежных карт клиентов банка.
Міліціянти кажуть, що торік в Україні виявили майже сотню таких пристроїв. Нерідко у такий спосіб промишляють саме іноземці, як і цього разу затриманий 26-річний громадянин однієї з європейських країн. На території нашої держави він працював не сам. Правоохоронці наразі встановлюють його спільників.
Следственным отделом Приморского райотдела милиции открыто уголовное производство по статье 361 Уголовного кодекса Украины. Также устанавливается причастность данного гражданина к совершению аналогичных преступлений на территории Украины в составе группы.
У квартирі затриманого міліціянти знайшли саморобні скімери для різних банкоматів, заготовки для дублікатів пластикових карток та мікросхеми. Тож, судячи з усього, іноземець мав намір обікрасти чимало людей, але його планам не судилося здійснитися. Тепер йому загрожує до 5 років української в'язниці.
Правоохранители заверили нас о том, что задержанные граждане будут доведены до суда, поскольку их деятельность наносила ущерб не только нашему банку, но и иным банкам города Одессы и Украины.
А щоб захистити себе від кіберзлочинців, правоохоронці радять підключити банківську картку до СМС-сповіщення, щоб одразу дізнаватися про всі операції з рахунком. Крім того, слід встановити ліміт на щоденну видачу готівки, а перед користуванням банкоматом обов'язково роздивитися його інтерфейс на наявність сторонніх пристроїв. Хвиля трагічних дорожньо-транспортних пригод прокотилася регіонами України. На Полтавщині легковик вилетів на зустрічну смугу. Троє людей загинули. А на Житомирщині фатальне зіткнення з потягом позбавило життя керманича вантажівки. У Севастополі завантажена фура вилетіла з дороги в яр. В результаті аварії водій та пасажир загинули. Жахлива дорожньо-транспортна пригода сталася днями на Полтавщині. Зіштовхнулися Таврія й газон. Легковик, яким керував 20-річний полтавець, виїхав на зустрічну смугу й просто попав під вантажівку. Удар був такої сили, що легковик перетворився у купу брухту. Уламки авто розкидало на кілька десятків метрів засніженої дороги. Шансів вижити у водія та двох пасажирів Таврії не було.
Внаслідок зіткнення Пасажири легковика, молоді люди віком від 20 до 22 років, мешканці Полтави та Чорнухинського району, загинули на місці події.
Усі обставини трагедії нині з'ясовують слідчі. У місті Коростень, що на Житомирщині, водій фури, прямуючи з Молдови до Білорусі з вантажем каучуку, не впорався з керуванням та виїхав на залізничний переїзд, де відбулося зіткнення з вантажним потягом. У результаті дорожньо-транспортної пригоди керманич загинув на місці. З рейок зійшли й три порожні вагони потягу, що їхав на завантаження по під'їзній колії до Коростенського щебеневого заводу. Свідки події кажуть, що все трапилося раптово. Вочевидь, водій через снігопад просто не помітив попереджувальних сигналів на переїзді.
Я уже увидел удар, как таскает его по рельсам и все.
Близько 12 години в місті Коростені по вулиці Білокоровицьке шосе на регульованому залізничному переїзді водій вантажного автомобіля «Івеко», 61-річний житель іноземної держави, виїхав на заборонений сигнал світлофора, внаслідок чого сталося зіткнення з вантажним локомотивом під керуванням 58-річного мешканця міста Коростеня. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій вантажного автомобіля загинув на місці.
У Севастополі у районі місцевої овочевої бази злетів зі схилів завантажений бетонними блоками багатотонний КАМАЗ. Унаслідок падіння машини з її кузову вивалився вантаж та зніс кабіну. У салоні вантажівки перебували водій та експедитор.
В результате дорожно-транспортного происшествия пассажирка от полученных травм скончалась на месте. Водитель был доставлен в больницу, где спустя непродолжительное время также скончался от полученных травм.
Наразі міліція проводить ретельне розслідування причин та обставин автомобільної катастрофи та трагічної загибелі людей. У столиці триває операція «Візит». Дільничі у неформальній обстановці зустрічаються з мешканцями, щоб краще познайомитися, дізнатися про їхні проблеми, а також зайвий раз проінспектувати групу ризику, неблагополучні сім'ї та адміннаглядовий контингент. За час операції 73 дільничних інспектори міліції, що працюють в Оболонському райуправлінні столиці, навідуються більш як до 100 тисяч осель громадян. Окрім візиток із контактами шерифа, правоохоронці також роздають громадянам пам'ятки, як не стати жертвою злочину. Заразом розпитують про проблеми. Зазвичай жителі радо діляться інформацією.
Особовий склад дільничної служби міліції націлено на отримання інформації відносно осіб, які винашують намір на вчинення злочину або їх вчинили, на встановлення місць концентрації криміногенного елементу, нелегальних мігрантів, а також осіб, які їм сприяють.
Захистити громадян від злочинних посягань, забезпечити спокій і позитивний мікроклімат на своїй адміністративній території для дільничних справа честі. Тому кожен сигнал, що надійшов від громадян, вони ретельно перевіряють і відпрацьовують. Слід зауважити, що в результаті тісного, відвертого спілкування із населенням ряд злочинів уже розкрито. А особи, що ведуть асоціальний спосіб життя, також потрапили під контроль з боку міліції.
Днями під час проведення операції і відвідування громадян дільничними інспекторами міліції було розкрито тяжкий злочин. Це розбійний напад на таксиста під загрозою ножа. Скоїв цей злочин адміннаглядний.
Від співпраці врешті-решт виграють усі. Місцеві жителі, які довіряють своїм захисникам, адже будь-якої миті вони зв'язуються з правоохоронцями і при цьому впевнені, що їхню інформацію не тільки візьмуть до відома, а й ретельно відпрацюють. А працівники міліції знають, що про злочинні прояви, навіть про свої підозри, громадяни повідомляють заздалегідь і тим самим допоможуть дільничним попередити скоєння злочинів і припинити правопорушення. За спостереженням лікарів, за час активного вживання наркотиків залежна людина втягує до свого кола ще близько 15 осіб. Тож недарма наркоманію порівнюють з епідемією. Щоб запобігти її поширенню, правоохоронці затримують наркоділків та здійснюють заходи з виявлення каналів незаконного надходження та поширення наркотиків. Компанії експрес-доставки наразі є дуже популярними. Приносиш посилку, її ретельно запаковують, а через кілька днів вона у адресата. Зручна послуга, але тільки не в тому випадку, коли це має на меті злочинні наміри.
Была достигнута договоренность с представителями службы безопасности одного из предприятий экспресс-доставки, и в ходе этих мероприятий была осуществлена совместная проверка сотрудников управления с представителями службы безопасности на предмет выявления наркотических средств, которые могут содержаться в посылках либо в других грузах. Также было задействовано технические средства контроля и служебные собаки.
Правоохоронців цікавило, чи не користуються послугами цієї компанії наркодилери, пересилаючи наркотичні речовини у посилках. Співробітники управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків ретельно перевірили близько тисячі посилок, жодним чином не пошкодивши упаковку. Перевірка здійснювалася за допомогою службової собаки, яка натренована на пошук наркотиків. Також правоохоронці використовували технічний пристрій «Сафран», який дозволяє визначити наявність наркотичних засобів у посилці, не розпаковуючи її.
Подобные мероприятия запланированы и в последующем и будут проводиться нами совместно со службой безопасности данного предприятия на постоянной основе.
Співробітники інших підприємств, які здійснюють послуги по перевезенню вантажів, теж зацікавлені у таких перевірках. Адже навіть коли у них виникають певні підозри, вони не мають права розпаковувати посилки. Тож співробітники міліції проводитимуть подібні профілактичні рейди і на інших підприємствах експрес-доставки. Кожен десятий злочин в Україні вчиняють діти або підлітки. Про це говорить статистика МВС. Найчастіше неповнолітні злочинці грішать крадіжками. Зазвичай на кримінальну стежку їх штовхають старші друзі або навіть батьки. Наступна історія переконливе цьому підтвердження. Городяни частенько потерпають від кишенькових злодіїв. Зазвичай вони промишляють у людних місцях та громадському транспорті. Їхньою жертвою може стати будь-хто. Така біда спіткала й жительку Одеської області, яка приїхала у місто на гостини до родички. Жінка не помітила, що у маршрутці в неї витягли гаманця, однак вчасно нагодилися правоохоронці.
В кошельке было 440 гривен, это последнее.
Вже у відділку одеситка згадала, що на зупинці за ними ув'язалися якісь жінки, однак не надала цьому великого значення, а дарма.
В троллейбус хотели садиться, они за нами. Потом я говорю, давай лучше 168-ю, ну вот как бы быстрее. И быстро пересели в 168-ю, перебежали, и они опять за нами. А потом они так быстро убежали, только дверь открылась, они даже не заплатили.
Затриманою виявилася 46-річна мешканка області. Крадіжками у громадському транспорті займалася не сама, а разом з двома доньками. Передавала їм, так би мовити, свій досвід. Проте у міліції від злочину всяко відхрещувалася.
Женщина расплатилась, уронила кошелек, я подняла, и все.
Она уронила кошелек, и вы подняли с пола?
Да, да.
А сколько там денег было?
Я, правда, не считала.
А чего вы не вернули сразу женщине?
Ну, не вернула, потому что оставила себе. Мне нужна. У меня дети.
А у нее нет?
Ну, я ж не знаю. Не взяла бы, я взяла другой, какая разница.
Так само злодійка намагалася пояснити і наявність у своїй сумці ще одного гаманця із документами на чуже ім'я.
Тоже нашли? Второй кошелек нашли? Ого, вот вам везет на кошельки, я вам говорю. Не говори, что-то мне не везет.
Проте потім крадійка визнала свою провину. Вона розповіла, що обчищала пасажирів маршруток разом із доньками, аби навчити їх усіх тонкощів злочинного ремесла. Однак застосовувати свої навички на практиці дівчата не зможуть, оскільки усією родиною можуть сісти за грати на 5 довгих років. Безглузді аварії, які трапляються через легковажність водіїв, казуси через поспіх та неуважність, трагедія через необачність. Дивіться далі.
Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Також ви можете переглянути програму «Автопатруль» у мережі інтернет за вказаною адресою. Нехай у вашому житті буде лише зелене світло вдачі, добробуту та процвітання. Хай вам щастить!